Рецепти здоров'я з Ларисою Фринішин в ефірі Радіо Західний полюс.
Говоримо про лікування та профілактику і здоровий спосіб життя. Слухайте щопонеділка та щочетверга о 12:30.
Партнер проекту Центральна міська клінічна лікарня.
Привіт усім! В ефірі програма «Рецепти здоров'я» і сьогодні будемо говорити про діаліз та плазмаферез. Більше про це нам розкаже завідувач міського центру нефрології, діалізу та трансплантації Богдан Вівчаренко. Отож, пане Богдане, розкажіть детальніше, що таке діаліз та плазмаферез.
Говоримо спочатку про діаліз, бо діаліз – це є практично єдиний метод лікування хронічної хвороби нирок п'ятої стадії. От, що це таке? Це коли в людини відмовляють нирки і практично видільну функцію і детоксикаційну функцію вони втрачають. І їм необхідна замісна ниркова терапія. Замісна ниркова терапія може проводитися двома методами діалізу. Це є гемодіаліз, який проводиться у нас в відділенні амбулаторного діалізу, і перитонеальний діаліз, який пацієнти можуть проводити його собі вдома самостійно або з допомогою своїх родичів. Гемодіаліз, апарат для гемодіалізу має спеціальний фільтр, через який пропускається кров пацієнта. Фільтр забирає всі токсичні речовини, зокрема, це йде мова про надлишок мікроелементів, таких як калій та креатиніну сечовини. Також зрозуміло, що нирка і видільна функція нирки страждає, тому що вода з організму не виводиться, а цей апарат також виводить воду з організму. Тому пацієнти мусять проходити сеанси діалізу тричі в тиждень, і один сеанс триває 4 години. Ну, зрозуміло, що це трошки порушує їхні там соціальні умови перебування в суспільстві. От вони не можуть собі спланувати певні подорожі, певні перебування в інших місцях, тому що 3 дні на тиждень вони мусять бути на діалізі в певну годину, в певний час. Прив'язані практично до нашого центру. А плазмаферез – це є метод очищення крові від токсинів. Він показаний при багатьох хронічних захворюваннях, зокрема при захворюваннях нервової системи, при захворюваннях шкірної системи, от, при різних порушеннях функції печінки, також при захворюваннях шлунково-кишкового тракту, захворюваннях нирок.
Для яких пацієнтів ці процедури є життєво необхідними?
Діаліз є в першу чергу необхідний для тих пацієнтів, які мають хронічну хворобу нирок де функція нирки практично відсутня. І другий етап – це коли є гостре пошкодження нирок, коли ймовірно, що зміни в нирках є зворотніми, також використовується діаліз. Це може бути, ну, гостре ураження нирок відбувається на фоні інших захворювань. Це може бути і пневмонії, і токсичні ураження, і отруєння грибами. Ну, тут великий спектр хвороб, які є гострими станами, і які викликають ураження нирок. І, власне, коли лікувати основне захворювання, плюс, якщо там є необхідність, треба крутити в лапках діаліз, то, ну, ефект буде позитивний. Пацієнту не потрібно буде далі проходити сеанси діалізу, ну, після виписки зі стаціонару. Плазмаферез при токсичному ураженні печінки він показаний. При неврологічній симптоматиці, при неврологічних станах, таких, при хворобах, в основному при хронічних хворобах системного характеру, от це як метод лікування. Тобто, якщо пацієнта лікували довготривало різними там таблетованими чи ін'єкційними середниками, мається на увазі медикаментозно, і ефекту від лікування не було, то це як альтернативний метод лікування.
А чи взагалі збільшується кількість пацієнтів, котрі потребують діалізу?
Якщо взяти загальному в Україні, то ситуація трошки, кількість тих людей у зв'язку з міграцією значно зменшилася. От, але все одно вони є нові пацієнти, які сидять вдома, чекають, не знають, що з ними робиться, можливо, ніколи не ходили до лікаря. Такі скарги, як надмірна сонливість, швидка втомлюваність, от, там, відсутність повноцінного діурезу, набряки під очима, набряки на нижніх кінцівках. Вони не звертаються нікуди, щоб попередити, власне, або відстрочити хоча б час до діалізу, вони сидять вдома і чекають, а може стане легше. А потім в запущених станах, це зараз в переважній більшості так відбувається у зв'язку з воєнним станом, от, вони сидять вдома і нікуди не йдуть, а потім привозять їх швидка допомога, потрапляють, як правило, в відділення інтенсивної терапії, реанімації. Там у них виявляють, що в них вже нам не четверта стадія, навіть не третя, а п'ята стадія хронічної хвороби нирок. І альтернативи, як правило, немає. У нас вік від 18 до і старше. У нас лікується, от зараз наймолодший пацієнт має 21 рік має, а найстарший там, ну, біля 80.
Які токсини чи речовини допомагає виводити з організму плазмаферез?
Плазмаферез допомагає очистити організм від антитіл, які вбивають власну власні тканини, дозволяє вивести надлишок медикаментів, які накопичились в організмі під час інших лікувань, дозволяє очистити організм від імуноглобулінів, які несуть на собі токсичні речовини, і також від антитіл, які утворюються на власні тканини і органи. У нас був такий випадок, що пацієнта було гостре ураження печінки, тобто гострий гепатит на фоні вдихання токсичних речовин. Показники аланіл і аспартат трансфераз були порядку за 3000 при нормі 20-21 одиниць. То завдяки пару сеансам плазмаферезу все ж таки вдалося повернути їх до норми, і пацієнт пішов цілком здоровий додому.
А на якому апараті ви працюєте і чи ця процедура платна?
Наша лікарня придбала сучасний новий американський апарат Haemonetics для плазмаферезу. Він є одним з найсучасніших, і такого апарату в місті в нас немає. От, ми їхали вчитися, як на ньому працювати у Львів. Нам все гарно розказали, була відповідна бригада, навчилися і вже ці сеанси плазмаферезу проводимо у нас. Пацієнти звертаються. Єдина одна особливість така, що процедура плазмаферезу, на жаль, не включена ще в систему медичних гарантій. Тобто це є платна процедура. І якщо пацієнту потрібен плазмаферез, вони в першу чергу звертаються до свого лікуючого лікаря, який лікує їх основне захворювання. Допустимо, до невропатолога, який лікує там міастенії різного характеру, до дерматолога, який лікує там висипання на шкірі, якісь хронічні захворювання шкіри, до ревматолога, який лікує системні захворювання різних органів і систем. От, і вони звертаються в першу чергу до них. Якщо ці лікарі не бачать ефекту від призначеного свого лікування, вони повинні би рекомендувати плазмаферез.
Скільки часу триває процедура плазмаферезу і як часто її потрібно проводити?
Щоб допомогти, треба провести кілька процедур плазмаферезу, бо перший сеанс плазмаферезу, як правило, забирає токсини, власне, з самої крові. Другий сеанс плазмаферезу забирає уже токсини з міжклітинної рідини. Тобто з крові забрали перший раз, кров очистилася, далі в кров поступають токсини з міжклітинної рідини, потім ще один сеанс. Ну і за третім разом уже в кров поступають токсини з самої клітини і, власне, також іде очищення вже практично повноцінне. Тобто для адекватного лікування методом плазмаферезу потрібно хоча б 3-4, ну, в залежності від тяжкості захворювання, може і більше сеансів. Сама процедура плазмаферезу, вона є досить безпечною. Забір крові, звичайно, і це все береться одноразовими стерильними системами і наборами для кожного пацієнта окремо. І процедура триває від 1,5 до 2 годин.
А в яких випадках діаліз є тимчасовим і коли він стає необхідним на все життя?
Діаліз тимчасовим є при гострих станах, при гострому ураженні нирок на фоні якоїсь іншої патології гострої. От, якщо Вдасться стабілізувати пацієнта, то звичайно, що діаліз буде тимчасовим явищем. Він поки був в стаціонарі, ну, такі пацієнти, як правило, лікуються в відділенні реанімації інтенсивної терапії. От, якщо він виліковується, то діаліз йому в подальшому не потрібно буде. А такі пацієнти, яким діагностовано, допустимо, хронічну хворобу нирок п'ятої стадії, то або четвертої, навіть четвертої стадії, ну, таким пацієнтам вже потрібно готуватися до діалізу, бо в них шансів практично не буде. Ну, тут є два виходи: або діаліз, або трансплантація нирки.
І насамкінець програми, що б ви порадили людям, котрі щойно дізналися, що їм потрібен діаліз?
Звертатися до нас в центр і пройти відповідні консультації наших висококваліфікованих спеціалістів. Якщо дійсно потрібен там діаліз, готуватися до діалізу, робити судинний доступ і потихеньку-потихеньку, без паніки, готуватися до цієї процедури.
Дякую вам за розмову. Нагадую, в ефірі була програма «Рецепти здоров'я». Почуємось.
Рецепти здоров'я з Ларисою Фриїшин в ефірі Радіо Західний полюс.
Говоримо про лікування та профілактику і здоровий спосіб життя. Слухайте щопонеділка та щочетверга о 12:30.
Партнер проекту Центральна міська клінічна лікарня.